Вітаю вас! Сьогодні у нас заняття на витягування хребта та вирівнювання постави. Починаємо заняття сидячи. Раджу сісти зараз на п'ятки, для того, щоб ваша спина була максимально рівна. Сидячи на п'ятках, положення рівної спини легше всього утримувати. Руки опускаємо на стегна, плечі піднімаємо вверх, відводимо назад і маківкою голови тягнемося вверх. Підтягніть м'язи живота, спокійний вдих і видих. І зараз починаємо нахиляти голову вперед і вниз. Повільно вирівнюємось і закидаємо голову назад. Знову вирівнюємо голову, нахиляємо вниз підборіддя до грудної клітки, до яремної впадини. Повільно вирівнюємо голову, закидаємо назад, контролюйте, що спина не округляється. Рухи повільні, спокійні, знову через центр вниз. Через центр повільно закидаємо голову назад. Вирівнюємо голову і нахиляємо голову спочатку в праву сторону, тягнемо вухо до плеча, протилежне плече опущене. Вирівнюємо голову, тягнемо в ліву сторону, праве плече опущене. І ще вирівняли, в праву сторону нахилили. Через центр повільно в ліву сторону протилежне плече опускаємо. І ще в центр, в праву сторону. І через центр в ліву сторону. Вирівнюємо голову, повертаємо голову в праву сторону, дивимося за праве плече. Центр вдих, в ліву сторону видих. Через центр в праву сторону, намагайтесь голову не нахиляти, підборіддя паралельно підлозі. Через центр повільно в ліву сторону, маківка голови тягнеться весь час вверх. І ще по одному разу через центр повільно в праву сторону подивилися за плече. Через центр вдих, видих в ліву сторону. Повертаємо голову по центру, потягнулися маківкою вверх, підборіддя паралельно підлозі. І зараз опускаємо голову вниз, руки в замочок на потилицю і розслабляємо руки. Даємо ліктям опускатися вниз. Ми витягуємо шию, витягуємо м'язи спини. Дихання спокійне, розслаблене. Спина рівна, не скругляємось.
Ще вдих, видих. Повільно відпускаємо ліву руку на стегно. І тепер права рука на ліве вухо, нахиляємо голову в праву сторону, праве вухо до правого плеча. Ліве плече, давайте краще ліву руку відведемо в сторону, щоб контролювати, що наше плече ліве не піднімається вверх. Повільно витягуємо бік шиї. Відпускаємо. І тепер ліва рука на праве вухо, праву руку вперед, в бік точніше і вниз. Праве плече опущене. Повільно витягуємо, сильно не тиснемо. Чудово, відпускаємо. І тепер долоні на стегна. Будемо робити кругові рухи плечем. По одній, спочатку права, потім ліва. Тому готуємо праву руку. Піднімаємо плече вверх, відводимо назад, опускаємо вниз. І так 5 разів. Назад 1. Опустили. Піднімаємо лопатку вверх, відводимо назад, приводимо до хребта і вниз. Це 2. Знову вверх, назад. 3 повільні рухи. Вверх плече до вуха, назад 4. І 5. І тепер рухи вперед. 5. Закриваємося правим плечем. 4. Піднімаємо вверх, опускаємо вниз, відводимо назад. 3, 2, 1. Вирівнюємо спину, виводимо праву руку перед собою, піднімаємо праву руку вверх, потягнулися, опустили вниз на коліно. Знову вверх потягнулися, витягнули спину, особливо правий бік спини, опустили. Ще 3 рази. Вверх потягнулися, витягнули спину, опустили. Кожний раз, коли піднімаєте руку вверх, намагайтесь піднімати її вище, вище за попередні рази. Це 4 і ще один раз. Піднімаємо руку вверх і опускаємо руку вниз. Ліве плече. Піднімаємо плече вверх, відводимо назад, опускаємо вниз. Вверх, назад, повільно опустили вниз. Це 2. Вверх піднімаємо, відводимо вниз 3, вверх, назад 4, повільно вверх, назад 5. І тепер вперед плече. Підняли, опустили, відвели назад. Вверх, вниз. І ще 3 рази. Вверх, вниз, відвели назад, підняли. Ще 2. І ще один раз.
Є. Вирівнюємо спину і виводимо ліву руку вперед. Піднімаємо ліву руку вверх, потягнулись, опустили вниз на коліно. Вверх піднімаємо, вдих, витягнули спину, опустили. Два. Вверх піднімаємо, потягнулись, потягнулись вище, опустили три. Ще два рази, ще вище руку піднімаємо, витягуємо спину, опускаємо. 4. І ще один раз. Вверх піднімаємо, піднімаємо і опускаємо руку вниз. Тепер кругові рухи двома плечами. Піднімаємо плечі вверх, відводимо назад, тягнемо лопатки до хребта, опускаємо вниз. Трохи включаємо грудну клітку в роботу. Ми розкриваємось і закриваємось. Тобто робота не тільки плечами. Продовжуємо разом. Піднімаємо плечі вверх, розкрили грудну клітку, відтягнули плечі назад, лопатки звели, закрились. Знову вверх, розкрили грудну клітку, закрились. Продовжуємо так. 3, 4, вдих, розкриваємось, видих, закриваємося. 5, 6, не спішіть, прислухайтесь до свого тіла. Якщо воно вам підказує робити повільніше, робіть повільніше. 8, вдих, розкрились. 9 і 10. І тепер зворотню сторону. Закриваємось. 1. Те ж саме включаємо роботу грудний відділ. Закрились, розкрились. 2, 3, 4. Працює вся спина. 5. Вдих, розкрились. Видих. 6, 7, 8, 9. І ще один раз. 10. Вирівнюємо спину і піднімаємо дві руки вверх. Ми тягнемося зараз спочатку правою рукою вверх. Опустили. Ліва рука вверх. Опустили. Праву руку вверх потягнули, відчули, що витягуються міжреброві м'язи. Опустили. Потягнули ліву руку вверх, витягнули лівий бік спини. Опустили. Ще 4 рази. Вверх права. Опускаємо. Ліва вдих. Видих опустили. Вверх вдих, потягнулись правою. Опустили. І ліва вверх вдих. Опустили. І тепер дві руки вверх. Потягнули плечі до вух. Опустили. Продовжуємо ще 9 разів. Потягнулись пальцями рук вверх, плечі до вух. Опустили. Це 2. Вверх. Вниз. 3. Вверх, вдих. Потягнулись. Видих вниз. 4. Вверх, вдих.
Видих вниз 5. Ще продовжуємо вдих. Видих вниз 6. Руки можуть втомлюватися, але трошки потерпіть. Вдих. Видих. 7. Ще 3 рази. Вверх. Вдих, витягнули спину. Опустили ще 2 рази. Вдих, потягнулись. Опустили. І ще раз вверх. І вниз опускаємо руки. Сідаємо на сідниці, ноги схрещуємо і вирівнюємо спину. Знову піднімаємо руки вверх. Тягнемося пальцями рук вверх, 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 потягнулись і опускаємо плечі вниз. Робимо вдих. З видихом нахиляємося в праву сторону, ліва рука тягнеться за голову вправо. Вверх потягнулися правою рукою вдих, нахил в ліву сторону. Опускайтесь поки що на долоню, не тягніть лікоть до підлоги, тому що підніметься сідниця, якщо у вас не вистачає гнучкості. Знову піднімаємося вверх, вдих, нахил в праву сторону. Правим плечем не зажимаємо шию, відтягуємо плече вниз. Вверх вдих, нахил в ліву сторону. Продовжуємо повільно вверх вдих. Плечі опущені, видих в праву сторону. Якщо гнучкість дозволяє, можете нижче нахилятися. Вверх потягнулись, вдих, нахил в ліву сторону. Продовжуємо. Вверх вдих. Нахил в праву сторону. Можна опуститись на передпліччя. Вверх потягнулися, вдих, видих на ліву сторону. Тільки якщо гнучкість дозволяє, ви опускаєтесь на передпліччя і не піднімаєте праву сідницю. Вверх вдих, ще динаміка 2 рази в праву сторону. Видих. І ще вверх вдих. Нахил в ліву сторону, видих. Відштовхуємось лівою рукою, піднімаємо вверх, вдих, нахиляємось в праву сторону і фіксуємось в цій позиції. Ви можете спочатку бути на долоні, плече відтягнули, ліва рука вправо потягнулась і ми витягуємо міжреброві м'язи з лівої сторони. Фіксація. Якщо гнучкість дозволяє, ви опускаєтесь на передпліччя, лікоть на підлогу, те ж саме плече опущене і витягуємось лівою рукою в праву сторону. Ліва сідниця не відривається. Вдихаємо в ліві ребра. Погляд можна перевести з-під лівого плеча вверх. Ще вдих. Видих, ліву руку трохи далі вправо тягнемо. Ще фіксація, вдих. Видих, розслабляємось. І ще один вдих. І видих, відштовхуємось правою рукою від підлоги, піднімаємо руки вверх, вдих, плечі опущені і нахил в ліву сторону. Або на долоню, або на передпліччя. Вдих, погляд з-під правого плеча. Видих, ліве плече опущене. Вдих в праві ребра.
Видих, права рука в ліву сторону, ще далі. Розслабляємось. Тягнемо міжреброві м'язи. І ще один вдих. І видих, повільно відштовхуємось лівою рукою від підлоги, піднімаємо руки вверх, потягнулися, вдих. І видих, опускаємо руки і переходимо на четвереньки. Долоні виставляємо під плечами, коліна під тазом і вирівнюємо спину, живіт підтягнутий. Виводимо праву руку вперед, піднімаємо ліву ногу, погляд вниз. Трошки зафіксувалися, потягнулися рукою вперед, ногою назад і опустили. Так будемо робити почергово. Права рука, ліва нога, ліва рука, права нога. Піднімаємо ліву руку, праву ногу. Потягнулись, опустили. Зверніть увагу, будь ласка, спина рівна, це важливий нюанс. Часта помилка, коли піднімають руку, ногу і не намагаються прогнути поперек і подивитися вперед. Ми цього не робимо. І так, продовжуємо. Права рука, ліва нога, спина рівна, вдих, видих, опустили погляд вниз, шию не закидаємо назад. Ліва рука, права нога, вдих. Видих, опустили. Ще 8 разів. Права рука, ліва нога, потягнулися, вдих. Вище, опускаємо вниз, видих. Ліва рука, права нога, вдих. Видих. Ще 6. Вдих. Витягнули хребет. Опустили, видих. Ліва рука, права нога, вдих. Потягнули м'язи спини. Видих вниз. Ще 4. Вдих. Витягуємось. Видих вниз. Ліва рука, права нога, вдих. Спину не прогинаємо. Опускаємо ще 2 рази. Права рука, погляд вниз, вдих. Видих, опускаємо повільно. І ліва рука, права нога. Вдих. І видих, опускаємо. І тепер кішка-корова. Починаємо повільно прогинатися. Вдих. На видиху повільно скругляємо спину. Вдих, прогинаємось від куприка до маківки. Хребець за хребцем. Вдих. Видих, скругляємо спину. Штовхаємо долонями підлогу від себе, підборіддя на грудну клітку. Вдих, куприк, крижовий відділ, поперековий, грудний, шия, плечі відводимо назад, погляд вверх, вдих. Видих, скругляємось, те ж саме куприк, крижовий відділ, поперековий, грудний, шия і голова. Ще 4 рази вдих. Видих, скругляємось.
Ще 3. Повільно прогинаємось, плечі відводимо назад, лопатки назад, вдих. Видих, скругляємось. Ще 2. Вдих, прогинаємось повільно. Плечі назад, вдих. Видих, скругляємо спину. Вдих. Прогинаємось. І видих, скругляємо спину. Вирівнюємося, вдих і опускаємось повільно на підлогу. Попрацюємо ще над витягуванням хребта. Ставимо долоні всередину, лікті вперед, трошечки витягніться вправо, вліво і по центру. Опускаємо підйоми на підлогу, опускаємо живіт вниз, погляд в підлогу, виводимо руки вперед. І ми з вами піднімаємо праву руку, ліву ногу, так як робили на четвереньках, тільки тепер лежачи на животі. 10 разів. Вдих, піднімаємо праву руку, ліву ногу, трошки фіксація. Опустили, погляд вниз. Ліва рука, права нога. Вдих. Опустили, видих. Вдих, права. Видих, опустили. Ліва рука, права нога, вдих. Видих. Ноги рівні. Вдих, права рука, ліва нога, носок від себе, колінна чашечка підтягнута, сідниця напружується. Опускаємо видих. Ліва рука, права нога. Вдих. Видих. Права, вдих. Ще 4 рази. Опускаємось, видих. Ліва рука, права нога, потягнулися, вдих. Видих. І ще по одному разу права рука. Видих, опустили. І ліва рука, права нога, вдих. І видих, опустили. Руки кладемо біля себе перед головою, опускаємо голову на руки, втягуємо живіт і підкручуємо сідниці, трошки відпочиваємо. Робимо спокійний вдих, розслаблений видих. Розслабляємо трохи м'язи спини і відновлюємо дихання, якщо воно у вас билось. І тепер продовжуємо далі. Вдих, дивимося вперед. Знову долоні всередину, лікті вперед, витягнули себе вдих. Видих, опустились на живіт. Відразу напружуємо сідниці, ноги рівні, колінна чашечка підтягнута. Ноги у нас будуть зафіксовані на підлозі. Виводимо руки вперед, погляд вниз. І далі ми згинаємо руки в ліктях, тягнемо лікті за спину, лопатки до хребта, вдих. І потягнули руки вперед, ніби хочемо до чогось дотягнутися. І так 10 разів.
Видих. Вдих вперед, потягнулися руками. Видих, руки назад. Два. Вдих, повільно потягнулися. Видих. Три. Вперед потягнулись. Видих назад. Чотири. Вдих. Видих. П'ять. Вперед потягнулись, вдих. Видих. Шість. Ще чотири рази. Повільно вперед потягнулись, вдих. Видих. Сім. Вперед потягнулись, вдих. Видих. Вісім. Ще два рази. Вперед витягнулись. Назад. 9. І ще один раз. Вдих. Видих. 10. Ставимо долоні під плечі, повільно піднімаємось і поза дитини штовхаємо сідниці на п'ятки. Спочатку руки виведіть перед собою, потягніться пальцями рук на килимку вперед, опустіть голову на лоб вниз і далі переведіть руки до ніг. Робимо вдих і з видихом розслабляємо спину, плечі. Трошки відпочиваємо. Робимо черговий вдих. Видих, виводимо руки вперед і повільно піднімаємось. І знову кішка-корова повільно 4 рази. Вдих, видих, скругляємось, долоні під плечами, коліна під тазом. Вдих, прогинаємось. Видих, скругляємось. І ще 2 рази вдих. Видих. І ще вдих. І видих. Кругла спина. Вирівнюємо спину. І тепер переходимо до вправи поза цуценя, яка прекрасно розкриває грудний відділ і покращує гнучкість плечового поясу. Виводимо руки вперед, коліна лишаємо під сідницями і опускаємося вниз. Спочатку ми опускаємося на лоб. Будьте обережні, якщо у вас є проблеми з шиєю, шийним відділом, якісь протрузії, ви опустіться на лоб і далі не ускладнюйте дану вправу. Якщо ви опустились в таку позицію і вам тут комфортно, або взагалі ви нічого не відчуваєте,
і у вас немає проблем з шиєю, ви можете опустити голову на підборіддя, тим самим піти нижче в розтяжку. Ми тягнемо груди до підлоги, продавлюючи зону між лопаток вниз. Фіксуємося, спокійно дихаємо. Контролюйте, що ваші сідниці над колінами. Вдих. Видих, груди ще трошки нижче.
Ще вдих, розслабляємось, руки рівні. Видих. Ще вдих. Видих. І ще один вдих. І з видихом починаємо повільно підніматися. Піднімаємо корпус, руками штовхаємо підлогу від себе.
І зараз сідаємо на п'ятки і виводимо руки перед собою, скругляємо спину, підборіддя на грудну клітку. Руками ніби штовхаємо невидиму стінку перед собою. Робимо вдих, видих. Беремо правою рукою за ліве зап'ястя і тягнемо ліву руку в праву сторону. Ліве плече трошки опущене. Спина округлена, живіт втягнутий. Витягуємо лівий бік спини. Ще вдих, видих. Знову по центру потягнулись вперед, круглою спиною назад вдих. І видих в ліву сторону, лівою рукою за праве зап'ястя тягнемося в ліву сторону. Праве плече тягнемо ніби трохи назад, витягуючи правий бік спини. Ще вдих, видих. Знову по центру вдих. І видих, ще скруглились, потягнулись круглою спиною назад. І тепер вирівнюємо спину, піднімаємо руки вверх, потягнулись правою рукою вище, лівою рукою вище, витягнули себе, дві руки вверх, вдих. І з видихом опускаємо руки вниз. Сідаємо на сідниці і витягнемо спину в праві складка. Складка – це нахил корпусу до ніг, але зазвичай цю вправу роблять неправильно. Ми зараз з вами її будемо робити правильно. Знаходимо наші клубові кістки, два горбика. Ось вони. І починаємо ці клубові кістки нахиляти вперед. З рівними ногами у вас це не вийде. Тому ми підзгинаємо ноги, нахиляємо таз. В складочку ми маємо йти від поперекового відділу з рівною спиною, а не від грудного відділу. Тому зараз граємося. Відхилили трошки корпус назад, скруглили спину і далі нахилили таз вперед. Знову трошки назад, вперед. Якщо відразу не виходить, а воно <laughs> може і не вийти з першого разу, нічого страшного, це буде на домашнє завдання вам. І ще раз назад, вперед. Можливо, спочатку вам буде здаватися, що ви нахиляєте, але це просто корпус нахиляється. Таз ваш може бути в одній позиції. Нам же важливо нахил саме клубових кісток вперед. І якщо у вас вийшло нахилити таз вперед, вирівняти спину, ви навіть руками можете відштовхнутися, контролювати спину рівно. Тепер ми починаємо тільки нахилятися вниз.
Не округляємося в грудному відділі. Руки можна тримати позаду, підтягніть носки на себе. Вдих. З видихом повільненько опускаємося або фіксуємося в тій позиції, в якій вам комфортно. Далі можна перевести руки до ніг. І ще раз нагадую, не округляємося в грудному відділі. Так, ви можете дотягнутися, але це буде неправильно, це буде не складка, ви будете перенавантажувати ваш грудний відділ. Тому розкриваємо плечі, груди вперед, вдих, і з видихом опускаємося вниз. І якщо вам гнучкість дозволяє, ви утримуєте рівну спину, потім ви вирівнюєте ноги і продовжуєте далі нахилятися вниз. Вдих, витягуємося, видих, опустились нижче або зафіксувались в цій позиції, в якій вам комфортно. Головне, з кожним вдихом витягуйте спину. Ще вдих, плечі відводимо назад, не тягнемо їх до вух. Видих. Ще вдих, долонями килимочок під себе. Видих, протягнули корпус вперед. І ще один вдих. І видих круглою спиною виходимо назад, згинаємо ноги, ставимо стопи на підлогу і руками беремо себе під стегнами.
Округляємо спину і знову тягнемо спину назад, а підборіддя на грудну клітку. Приємне витягування спини. Ще вдих, видих.
Вирівняйтесь трохи, поміняйте замочок, якщо ви трималися правою рукою за ліве зап'ястя, поміняйте
перехват і знову круглою спиною назад. Вдих. Видих, втягуємо живіт. І ще один вдих. І видих.
Вдих, повільно вирівнюємось. І на цьому все. Наше заняття закінчено. Дякую вам, що приділили час цьому заняттю, цьому відео. Хай ваша спинка буде здорова. До нових зустрічей. Пока!